Всім привітик! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний та простий салат. Варену середню моркву нарізаю кубиком. Плавлений сирок одну штуку теж нарізаю дрібним кубиком. Відправляю пів цибулини, теж дрібно нарізаної, варені яйця два штуки і буряк середньої величини. Далі роблю заправку. До двох столових ложок сметани додаю три зубки часнику і додаю оливкової олії. Трішки додаю сіль, все ретельно змішую і вуаля, соус готовий. Заправляю салатик, все ретельно змішую. Я покуштувала, мені не хватило кислоти. Я додала лимонний сік. Все ретельно змішую і вуаля, салатик готовий. Смачного вам, мої любі друзі! Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі, ставте лайки. Міцного здоров'я, мирного неба!